В моїй родині всі очікують вже 6 грудня, День Святого Миколая. В моїй родині очікують 24 і 25 грудня святвечір і Різдво Христове. Та? І насправді і Другу святу вечерю, і Водохреща, і ці такі зимові українські традиції. Стосовно Хеловіна чи інших, чесно, я не маю таких традицій в моїй сім'ї. Можливо, не знаю, це якось зв'язано з того, що я просто зі Львова, чи в нас такого не було, чи може таке оточення. Насправді, для мене Хеловін – це завжди щось було те, що я бачу по телебаченню.
Україна є глибоко християнською, ну, такою консервативною. Я вважаю, що в нас є багато гарних релігійних свят, які спокон віків, протягом століть мають можливість для гарного розвитку, як коляда, як пасхальні різні гаївки, рінзівки, вертепи. Оце потрібно популяризувати. Оце та душа українська, яка буде об'єднувати українців довкола того, що є внутрішньо в нас.
Наша родина, як і багато українців, святкує Хеловін з 31 на 1. Ми до цього свята готуємось, ми купуємо різні прикраси, якщо їх можна так назвати, або речі, які нагадують про потустороннє життя певних кольорів, форматів і різновиду. Звичайно, ми святкуємо, це все прикрашається будинок, як зовні, так і внутрі. Запалюються свічки, дивимося якісь страшні там фільми або мультики і згадуємо з дитинства якісь там страшні історії. І молимось, щоб ці страшні історії не втілилися або не реалізувались в реальному житті.
Наша родина не святкує Хеловін, хоча багато святкувань відбуваються, ну, на жаль, в українських закладах освіти, в школах діти так чи інакше переодягаються. І хоча сама суть Геловіна, так як і української Велесової ніч, має щось подібне, тобто це кордон і межа між світами, але наша українська Велесова ніч, мені видається, це не про страх чи залякування, як це відбувається в традиції Геловіна, а про пам'ять предків і про щось хороше, тепле і добре.
Якщо кажемо про Хеловін, то це американська традиція. Церква по-різному відноситься до цього. І справді в нас в кожному регіоні є свої традиції. Наприклад, на Галичині це на Івана Купала, коли хлопці і дівчата робили так звані збитки і розважалися. Я вважаю, що під час війни нам не до таких святкувань, нам потрібно робити крок за кроком, щоб здобувати нашу перемогу.
Свята неформальні, які до нас приходять з інших культур. Я особисто не бачу в цьому нічого поганого. Ну, тому що світ, він все ж таки глобальний. Якщо це цікаво дітям, якщо вони можуть в це грати, вони це і будуть робити. Тому Нехай у наших дітей буде якомога більше різних цікавих, веселих ігор таких, та в тому числі пов'язаних з різними святами. Ясно, що треба допомагати їм і наші українські національні ігри, ну, в цьому сенсі опановувати, але нічого поганого в тому, що вони із різних культур теж беруть різні такі от цікаві історії. Я в цьому нічого поганого не бачу.